Всім привіт! Хочу вам показати, яка в мене вийшла ванна кімната. І хочу показати її в такому стані, якому вона зараз є, оскільки хазяїн вже буде нею користуватися, хоч навіть бракує деяких деталей до мон-, до монтажу, але то вже буде пізніше. Не хочу вже показувати тоді, як він там свої шампуні порозставляє, то вже не хочу просто показувати. Залишилося нам розетки, щоб дизайнер вирішив, які купити. Також раковина тут має бути на заказ від столяра. Можливо, саму миску буду я монтувати, не знаю. Змішувач також, як бачите, стоїть. Вже можна користуватися ним повністю, цією ванною все підключено. Включаємо воду, біжить сюди. Як бачите, набирається водичка. Якщо включена і потягнути за цю кнопочку, то починає литися із слухавки, тобто із цього, із слухавки по-польськи так називається. Також стоїть підвісний унітаз, також працює. Залишилось нам замонтувати решітку на витяжку. Стиральна машина також стоїть, підключив. Можна вже користуватися, як бачите, все працює. Давай, вмикайся. Ну і також тут розетки треба купити, які дизайнер ще не вирішив. Полотенце сушитель також стоїть. Воду не запускав, оскільки не отоплювальний сезон і води в системі немає. Двері також чекаємо, що приїхали з магазина. Будемо монтувати вже пізніше. Ну і все. Ванна кімната така невеличка, але буде. Десь там до цієї, десь до середини цієї плитки буде якби е, ран-, раковина. І такий, можна сказати, лише-, залишається коридорчик тут. Ось так. Потолок покрашений на біло. Не захотів хазяїн робити плитку до самого потолка. Зробили виклейку з плити Г К і помалювали те все на білий колір, як потолок. Також такий ось пасик, можна сказати, один ряд з плиток. Дизайнерське рішення. Ось так. Було тяжко зробити силікон в цих місцях, бо оскільки, дивіться, поверхня є рівна, деяка виступає, деяка западає плоскость на самій плитці, то трошки було тяжко. сорок п'ятий вугол, як бачите, є. Так, можу також показати. Все рівно, все красиво. Старався зробити його в три де, він такий скруглений. Ось так, можливо, буде вам видно.
Такі зазвичай роблять на епоксидній фугі, бо буде триматися, але я вирішив зробити на цементній фугі також. Це все, що хотів вам показати по ванній кімнаті. Ну, ще залишилася та аксесорія, яку також е, дизайнер не вирішив де ще ставити, так що попросту чекаємо. То вже зроблю пізніше, можливо, буде якесь відео, можливо, ні. І це все е, по ремонту в цій ванній кімнаті. Всім пока.